У січні 2023 року частина священників Української православної церкви оприлюднили звернення до своїх архієреїв, в якому поставили їм 10 незручних запитань. Вони стосуються чіткого юридичного розмежування з Москвою, статусу церкви в Україні та засудження заяв патріарха Російської православної церкви Кирила. Syla Pravdy в ці дні звернулася до декількох настоятелів луцьких храмів УПЦ, щоб з'ясувати їхню позицію стосовно подій, які відбуваються з релігійною організацією. Серед них виявилися і декілька ініціаторів звернення до архієреїв. А почали ми наше опитування з простого питання: якою мовою служите?
Буде благословення нашого правлячого архієрея прийти на українську мову, будемо служити на українській мові.
Наразі ми звершуємо богослужіння на церковно-слов'янській мові, але у нас багато в нашій єпархії, багато приходів, де звершується на українській мові. Це залежить від бажання людей. Якщо є бажання людей, то тут питання нема, проблем нема. Можна звершити на українській мові. У нас багато храмів практикують, особливо в Луцькому районі.
70 на 30. І ми перейшли частково на українську мову після собору у Феофанії. Ну, так якби, щоб підтвердити це, що УПЦ відділяється від МП, і щоб воно якби в пам'яті людей залишилось. Перший крок, що ми зробили, ми читаємо Євангеліє на українській мові. Далі на хорі в нас антифони і «Господи помилуй» співають на українській мові. Ну, поки що ми, священники, так частково переходимо, тому що, ну, на це є багато причин, якщо без лукавства зайвого не готові люди і не готові ми. Скільки років? От я, наприклад, священником з 89-го. Так швидко, знаєте, всі молитви на пам'ять. <laughs> Все мені знайоме і близьке, і щоб не корьожити, тому ми поступово переходимо, щоб воно було і для людей м'якше. Я взагалі, знаєте, я прихильник таких маленьких кроків. Якщо великими кроками можна наробити біди. Насправді, бачите, в людей теж так глибоко там закладене таке сакральне відношення до слов'янської мови, і просто так, знаєте, заявити не сприймають. Ми попробували, люди підійшли, попросили, ну, не так швидко, будь ласка. То ми на прохання людей поступово, частково.
Упродовж останніх 4 років понад 150 релігійних громад на Волині перейшли з Української православної церкви до Православної церкви України, деякі разом з настоятелями храмів. Syla Pravdy запитала думку луцьких священників про такий вчинок своїх колег.
Відповідає сам за себе.
Кожна людина має свій вибір. Ви маєте вибір піти журналістами. Могли, правда, десь піти в іншу професію. Я вибрав служити в церкві. Теж мав можливість куди-небудь в інший заклад. Кожна людина має вибір. Я остаюся в Українській православній церкві.
Кожен вправі вибрати свій шлях.
Чи це шлях спасіння, чи це шлях погибелі.
А в вашій релігійній громаді піднімалося чи розглядалося питання переходу до Православної церкви України?
Ні. Ніколи не піднімалося. Наоборот, ще питали: батько, змилуйтеся, хоч не здумайте переходити.
Я за них не можу розписуватися і осуджувати, критикувати ні в якому випадку. За себе можу сказати, на даний момент наша парафія не готова. І на це є теж ряд причин. Ну, якщо казати так правду відкрито, я не задоволений керівництвом УПЦ, страшно незадоволений їхніми діями, їхніми заявами, ну, взагалі всім тим, що робить наше вище керівництво УПЦ. Я не задоволений. От. І перейти в ПЦУ теж не бачу зараз ніякої можливості в силу того, що і там немає порядку.
Крок єпархії, це не мій крок, є священноначалія, керівництво єпархії, яке вирішує ці всі питання.
Чи це право?
Я не маю права відповідати за архієреїв. Архієрей відповідає за себе, в їхній повноважності керувати, розглядати справи. Я не маю права такого.
На мою думку, це є неправильно. Ну, але ж ми скажімо так, не указ нашим вищим керівникам. На жаль, вони поступають так, як вони бачать, як вони розуміють. От. Взагалі, бачите, треба розуміти, до кінця знати, що таке священний сан. І, наприклад, якщо навіть священик в силу якихось таких канонічних порушень, канонічних таких, які дійсно, згідно апостольських правил, викликають його в заборону, ну, він має бути в забороні, у відлученні, то коли він помирає, його все-таки хоронять як священника. Тобто, ну, розумієте, сан не можна зняти. Оце та помилка, яку роблять наші вищі начальники, не можна зняти. Ну, нехай би вони там висловили якесь там незадоволення таким рішенням священника. Але знаєте, так як вони пишуть в одному указі і заборона в богослужінні, і зняття сану, заборона благословляти, хрестити, навіть носити підрясник, ну, це вже перебір усіх, усіх, усіх канонічних правил.
У травні 2022 року відбувся собор Української православної церкви, який змінив статут релігійної організації з метою нібито розірвання усіх зв'язків з РПЦ. Проте після цього статус УПЦ в релігійному світі став не до кінця зрозумілий. Вона визнає себе повністю автокефальною, автономною чи самокерованою частиною у складі якоїсь помісної православної церкви, зокрема РПЦ.
Ну так, от і недавно була прес-конференція в Києво-Печерській лаврі, де Пояснили всю ту ситуацію, яка пов'язана із статутом Української православної церкви.
Але залишається в статуті згадка на цю грамоту Алексія, так.
В статуті, ну, тільки так, тільки так.
І, ну, на вашу думку, чи могло бути ось це розірвання цієї автономії, умовно кажучи, в односторонньому порядку?
Ну, я не...
РПЦ ж не підтримала, ну, якби, і не схвалила це рішення собору 27 травня.
Саме головне, що Українська православна церква, весь її єпіскопат вже повністю все розуміють, що, ну, вже такого шляху до Росії вже точно не буде.
Ознака мироваріння – це ознака реальної самостійності, незалежності помісної церкви. Також і в даний час ми вже відкриваємо багато приходів, відкрили за кордоном, тому що українці внаслідок війни, військової агресії в Росії проти України змушені втікати, так само як зараз ми всі, це період Різдва, коли ми прославляємо народженого Спасителя, але Христос, народившись, сам став біженцем, мусив втікати від Ірода, переховуючися в Єгипті від злого Ірода, який хотів його погубити. Сьогодні це паралель проходить на наших біженців, які також змушені втікати від же сучасного Ірода, який переслідує нас. От. І тому вони бажають, щоб за кордоном були свої українські парафії, приходи, де можна було б молитися і де можна було б гуртуватися, спілкуватися, бо це дуже важливо.
Адміністративно, юридично, зовнішньо, так.
А як ні тоді?
Духовно.
В чому це виражено?
Ну, наш очільник, предстоятель митрополит Онуфрій продовжує поминати Гундяєва.
Угу.
І в оновленому статуті все-таки є посилання на грамоту 90-го року від московського патріарха Олексія.
Угу.
Діптіх все-таки один.
Так, ну, власне.
Один. Один. І в ньому є 16 на сьогоднішній день. 16. І серед тих 16 є УПЦ.
Немає.
Ну і все. Тоді чого ви мене запитуєте? <laughs> Як це є документом таким, ну, справжнім. А все інше, ну, як сказано в Святому Писанні, все інше лукавство. Якщо, каже, нас Господь учить, кажіть або так, або ні. А все інше лукавство. Ну, поки УПЦ не буде в діптіху, значить її немає, значить вона є складовою. Ну це правда, гірка правда.
До собору Української православної церкви, який відбувся у травні минулого року, в її статуті була закріплена норма про необхідність згадування ім'я патріарха Кирила в усіх храмах.
На практиці до 2022 року вже і так мало хто це робив у волинських храмах. А після 24 лютого це взагалі було б рівноцінно самогубству. Тим не менше, ми запитали настоятелів храмів про це. Усі опитані священники одноголосно запевнили, що цього не робили ніколи. Щодо дій деяких своїх колег по УПЦ, які досі тримали в церковних приміщеннях портрети Кирила, як з'ясувало СБУ під час нещодавніх обшуків, відповіді теж були схожими. На кшталт «я за них відповідальності не несу».
Ви водій?
Так.
Ви можете відповідати за всіх водіїв, чи в нього є страховка, чи він має права? Ні. Ви відповідаєте за себе. Ви ж не будете відповідати за свого директора, який вас сюди послав. Ні. Ви будете відповідати за себе.
Так.
Є в них, нема в них, був, не був. Мене це, я не знаю, затверджувати або заперечувати, або стверджувати я не можу.
Ну.
Ну, це в них треба питати. Я не знаю, для чого вони його тримали і що, чим вони мотивували там його присутність того портрета. У мене нема портретів Кирила і не було. Думаю, не буде, бо тому що вони мені не потрібні. У мене є ікони.
У нас наразі вже ніде на Волині не поминають патріарха Кирила. От. Були десь, де, наприклад, в нашому храмі його ніколи не поминали. От в нашому храмі, який тут у нас з 13-го року, з 14-го року, нас тут ні разу ми його не поминали.
Угу.
А були такі храми, що поминали. От. А були такі, що після 27 травня собору ще поминали. З ними робилася відповідна робота, і вони вже тепер нічого не роблять.
Знаєте, якби людина вдома на стіні там помістила фото когось, якогось свого, вибачте, не підберу українського слова, куміра, да? Ну то що, за що ту людину засуджувати? Кожного свої куміри. Да? Хтось там в радянські часи любив Боярського, хтось там Аллу Пугачову. <laughs> Ну ти вдома собі повісь на стіні і любуйся своїм куміром. От. А що торкається храма, монастиря, навіть, ну, певно, що можливо, <laughs> це так, щоб оправдати того намісника, того монастиря, то скажімо, він там живе, да? Бо ж кожен має свій дім, а монах живе в монастирі. От, він, можливо, в своїй келії він повісив свого куміра, ну, то тоді б я його не судив. А якщо це було в такому загальному приміщенні, де всі є, ну, то це неправильно, далеко неправильно.
Ще торік навесні серед священників УПЦ виокремилася ініціативна група, яка закликала керівництво церкви оголосити анафему патріарху Кирилу. Тоді під зверненням підписалося 400 священників, з них приблизно четвертина волиняни. Щоправда, серед так званих підписантів не було жодного єпископа. Це свідчить про невизначеність або пасивність верхівки УПЦ.
Є певна інституції, які судять патріарха. Це архірейський собор, який має право це судити, або помісні патріархи. Це рішення. Тут на священники, які були, направили вже листа, якби представники до Вселенського патріарху. Наразі слово за ним. Він тільки має право з іншими патріархами це справу на соборах вирішити. Не компетенція священників, бо це якщо почнеться отакий от балаган, тоді ми не збережемо церкву як структуру, тоді вона буде... Ми висловили свої протест, що ми не згоди. А щоб дійсно це було, якби рішення таке було законне, щоб воно не просто було якесь об'ява політична, розумієте, а була воно мало якусь силу юридичну, духовну, юридичну, тому є певні інституції, які цим повинні займатися.
У 2018 році Верховна Рада України прийняла закон, який зобов'язував змінити назви релігійних організацій, керівний центр яких розташований в країні-агресорі. Сам документ не містить конкретної прив'язки до якоїсь із конфесій, проте запроваджує певні принципи, за якими можна вирахувати підпорядкованість релігійної організації в Україні російському центру. Закон на практиці досі не запрацював.
Звичайно, що ні, як ми можемо переназивати свою церкву, якщо у нас вже є назва Українська православна церква.
Ну, яка ми Російська православна церква? Тут всі українці, всі прихожани, священнослужителі, всі зараз сьогодні допомагаємо вже буквально цих 11 місяців війни, і сьогодні перейменовувати, здається, ну що тут, а як тоді має далі бути це все? Ну, всі прихожани і більше 4 мільйона православних, ну, Української православної церкви, що сьогодні стають росіянами, ну, це якось.
Якщо церква від держави відділена, то для чого церква лізе, для чого держава лізе в церковні питання?
Там прийнятий був закон перейменувати ті релігійні громади, де їхні керівні центри знаходяться в державі, яка визнана нашу державу країну-агресором. Отак там був прийнятий закон, якщо не помиляюсь. Тому таким чином, після 27 травня, коли наш був прийнятий новий статут зі змінами, ми під цей закон, я рахую, наша церква не підпадає.
Ці всі моменти та рішення про перейменування УПЦ в РПЦ в Україні, так, це все були ті такі, знаєте, поштовхи, на які мали б реагувати наше священноначаліє, мали б реагувати. Не блокувати, як воно було заблоковане, а реагувати. Реагувати як? Повним відділенням від РПЦ. Отак мали б реагувати. Якщо держава дає таке зауваження, ну, зрештою, по-дитячому скажу, але як мені в школі дають зауваження, що в мене неправильна поведінка, в мене неправильне якесь там Постановка запитань, чи ще щось, чи ще щось. Ну, від учня вимагають виправлення, <laughs> вимагають так, щоб він признав свою помилку і там подивився на це по-іншому. Оце так було таке зауваження держави. Зауваження. Тоді, я вважаю, воно було зауваженням. На нього в свій час не зреагували? Не зреагували. Його заблокували, заблокували. Звісно, річ, що тепер його піднімуть. Мене це не дивує. Підняли і будуть йти до кінця, я так розумію.
З початку повномасштабного вторгнення Росії Україна запровадила санкції до майже двох десятків діячів Української православної церкви, в тому числі і серед вищого керівництва. З листопада Служба безпеки України провела близько сотні обшуків у храмах УПЦ по всій країні. Знайшли проросійську літературу, листування з кураторами з Москви, георгіївські стрічки, паспорти РФ. Підозри отримали вже кілька десятків осіб. Також суди вже оголосили 5 обвинувальних вироків священнослужителям УПЦ за колабораціонізм і співпрацю з ворогом. Ми запитали у настоятелів волинських храмів, як вони почуваються в одній релігійній організації разом з такими діячами.
Ми особисто допомагаємо нашим Збройним силам України і фінансово, і гуманітарною допомогою. А за схід я не знаю. Просто не чув, що там відбувалося.
Так, я згідний, що треба той, хто сьогодні виступає проти державності, той, хто виступає проти України, ну, вони мають нести персональну відповідальність за це все.
Я за них відповідати не буду. За мене спитають за мене, що я зробив. Чи я допомагав? Я допомагав нашим солдатам. Ми молебні служимо, ми веземо допомогу, ми 10 бронежилетів купили, ми завезли дуже багато медикаментів. Ми допомагаємо нашим військам.
Кожен із нас буде відповідати за свої гріхи. Ви будете відповідати за свої, той буде відповідати за свої, інші будуть відповідати за свої гріхи. Кожен дасть відповідь за себе. А збирати там, чи це правда, чи неправда, а ще розказувати іншим, ну це некрасиво і так не потрібно робити.
Якщо доказані факти колаборації, то і церква має реагувати. Відповідно, такого священника треба. Те, що ви сьогодні мене питали, <laughs> як реагувати на заборону, так? Ну, тут я реагую позитивно. За таке треба в заборону однозначно.
Під час обшуків у храмах УПЦ найзашкварнішим можна назвати випадок із Микитою Драчинецьким. Спочатку цей священник заперечував коронавірус, а потім на нього захворів. Про це написали журналісти. Він образився і прийшов в редакцію сваритися, водночас спеціально кашляв на медійників. 24 листопада 2022 року його висвятили на керівника Івано-Франківської єпархії. А вже наступного дня до нього завітали СБУшники, де застали роздягненого послушника.
Що я можу сказати? Я там не був, я не знаю, і це все питання до...
Чи логічним є його підвищення після цієї історії?
Ну, я думаю, що предстоятель нашої церкви, він, мабуть, розібрався в ситуації, і та, яка була. Ну, мені здається, що треба було трішечки, мабуть, почекати, поки все виясниться, а тоді вже робити певні кроки.
Ви взагалі вірите в цей випадок?
Я там не був, я не знаю, я не вірю в це.
Раз був прецедент, раз так от така розмова, такі, ну, поки людина, ну, не виправдала людину, то як її можна висвячувати? Неправильно. Неправильно, але ж повторюю, я рядовий священник. Простими словами, я піхота, розумієте? А піхота генералу не вказує.
Один із компромісних варіантів, який пропонують громадяни та експерти-релігієзнавці в нинішній складній релігійній ситуації в Україні – об'єднання Української православної церкви з Православною церквою України. Тривають дискусії, на яких умовах це могло б відбутися. Syla Pravdy запитала в луцьких священників, чи вважають вони можливим злиття найбільших релігійних організацій в Україні.
Якось від керівництва це все йде.
Я готовий до об'єднання, тільки я хотів би запитатися тих, хто сьогодні знаходиться в Православній церкві України, чи готові вони до об'єднання. Ось це в мене дуже питання після мого переходу, після тих 22 днів перебування, воно мене дуже, ну, так бентежить, чи готові вони до об'єднання, чи готові вони перестати захоплювати храми, перестати робити якісь неправомірні дії, які стосуються по відношенню до громад Української православної церкви.
Продовжуючи цю тему можливого об'єднання УПЦ та ПЦУ, ви в це вірите і що для цього потрібно?
Потрібна любов. Потрібна, мабуть, воля Божа в тому все, щоб це сталося. І потрібно бажання. Бажання ієрархів, бажання священників, бажання, ну, багатьох людей, в яких воно є. І ми це бачимо і по телебаченню, і по всьому бачимо. Тому що, ну, в часі війни, мені здається, що, ну, потрібно було щось зробити для того, щоб стала одна церква. На жаль, віримо в це, надіємося, що як буде і перемога нашої держави, так і буде перемога в церкві, в тому, що всі ті люди, які сьогодні, ну реально дуже, дуже шкода людей, що так от вони розділені. Вірю, що це станеться.
Ну, напевно, доречно, так як вже збирається комісія, як розглядають різні питання про те, щоб дійти до спільної розмови, до спільних якихось знаменників, то значить воно то доречне.
Хватить війни, треба миру.
На вашу думку, воно можливе десь найближчим часом?
Звичайно, можливо, бо всі цього хочуть.
І, можливо, колись і таке станеться, але все повинно бути в рамках закону, в рамках канонічного єднання, канонічних правил.
Я рахую, що повинно бути все-таки об'єднання, а не коли дві церкви рівноцінно об'єднуються. А тоді воно повинно бути, тому що Україна, вона все-таки заслуговує мати більший статус, статус патріархії.
Ви вважаєте, що це зараз доречно і це є така можливість?
Розумієте, церква – це такий організм, де не можна приймати рішення під впливом якихось політичних подій, чи які. Це робиться на віка і назавжди. Тому це треба робити виважено, тому що війна, вона пройде, розумієте? І Україна отримує перемогу. Але ми повинні також і мати ще й духовну перемогу в тому, щоб вже потім ніхто не виникало питань, яка має бути церква, чи що вона має бути, щоб хтось не дорікав, що вона не зовсім автокефальна, не зовсім помісна, а щоб вона була єдина, визнана всіма помісними церквами, щоб нас очолив нашу церкву патріарх, який був визнаний всіма помісними церквами світу. Це така велика мета, до якої повинні ми всі стремитися.
Мрія така, значить, треба, щоб тих, хто не хоче, тих, хто, скажімо так, проросійський, хто, ну, готовий йти в катакомби, йти на смерть, не розуміючи, що таким чином вони не роблять ніякої користі ні для України, ні для церкви, ні для нашого народу. От якщо вони так крайні настроєні, ну, дати їм можливість виїхати, залишитись там, де вони хочуть. Тобто в РПЦ йти собі спокійно. Залишаться оці люди, які справді хочуть миру і благополуччя для церкви, для України, для народу. Так само і зі сторони ПЦУ, там теж треба трошечки навести порядок. Ну, я не маю права критикувати. Значить, якщо я в УПЦ, то я там своїх критикую, так? А чужих мені не якби... Ну, і чужими я не хотів би їх називати, <laughs> бо це теж неправильно. Ну, але, на жаль, там теж є багато проблем. Таких, скажімо, політичних проблем. І на сьогоднішній день ми бачимо, що переважна більшість не готова до цього злиття, як ви назвали, до цього об'єднання. Не готова. І на те я теж їх розумію. Я теж їх розумію. Значить, і з тієї сторони має бути якесь очищення, так? Тих, хто настроєний так політично, агресивно, ну, і ще там ряд всяких таких.
Угу.
Значить, їх теж відділити, а от той костяк об'єднати, тоді, мені здається, буде толк. Але це дитяча мрія, я розумію, що це дитяча мрія.